Відбулось засідання уряду. І були прийняті 10 там рішень, про які вже прозвітував МОЗ, що це величезний крок на шляху реформ в охороні здоров'я. Дайте, будь ласка, свій коментар з приводу рішень сьогоднішнього уряду.
Ну, безперечно, добре, що сьогодні нарешті МОЗ відзвітував про щось, що щось зроблено. А, власне, всі ті кроки, які зроблені, ті постанови, які прийняті, вони потрібні для руху вперед. Чи можна це назвати великим кроком? Я вважаю, що ні. Але все ж таки крок зроблено. Тому це вже добре, лід почав рухатись. На засіданні Кабінету міністрів я сьогодні говорила про те, що, власне, те, що зробив МОЗ, воно ніяким чином не вирішує ті проблеми, які існують в системі охорони здоров'я. Але я не використовую слово «реформа», тому що, знаєте, от люди очікують, що завтра відбудеться реформа, і от завтра ми прокинемось в країні, де все буде, лікарі будуть, лікарні будуть гарні. Ну, так не буде, тому що для того, щоб відбулася перелаштування або трансформація української системи охорони здоров'я до європейських стандартів, це, власне, наша мета, ну, має пройти час. І цей час не рік, і не два, і навіть не три. Це той час, коли випустяться лікарі з медичних університетів, які вже будуть навчатись за європейськими стандартами. Тому перший крок, який потрібно зробити до введення медичного страхування, до зміни моделі фінансування сімейних лікарів, це затвердити європейські протоколи, стандарти лікування. Тому що сьогодні українці платять європейську ціну за газ, а лікуються зовсім не за європейськими протоколами і робиться дуже багато помилок. Тому запитання, а що буде лікувати сімейний лікар, а як він це буде робити? Не питання, що йому заплатять 1000 гривень, а за що йому заплатять? Чи вистачить йому цієї 1000 гривень для того, щоб надати кваліфіковану допомогу людям? Мова йде про те, що МОЗ за одну людину і одну родину буде платити сімейному лікарю 1000 гривень на рік. На що цих грошей реально вистачить? Тому стандарт лікування – це перше. Друга – це модель розрахунку послуги. Все ж таки, скільки коштує те, за що держава буде сплачувати лікарю. А розрахунок цієї послуги без стандарту неможливий. І неможливий також без постанови про референтні ціни і ціни в референтних країнах. Тому що сьогодні ми закуповуємо ліки значно дорожче, ніж в сусідніх країнах – в Угорщині, в Литві, в Латвії, в Естонії, в Білорусі. Всі ці кроки прописані були рік тому затверджені парламентськими слуханнями. Ось така є книжка, яку виявилося, що навіть в областях начальники управлінь деякі не читали і не знають, що, власне, 25 кроків є, без них ми нікуди не зрушимось. Тому без того, щоб були затверджені стандарти лікування, без того, щоб Міністерство опрацювало модель розрахунку собівартості без постанови про референтні ціни, все те, що, власне, в повноваженнях зробити Міністерство охорони здоров'я.
Та навіть, на мою думку, мені здається, що навіть без інвентаризації закладів і приведення до єдиного.
Безперечно, першим кроком, тут у нас написано, це створення відкритих баз даних медичного персоналу, медичних установ, лікарських засобів і референтних цін. Власне, це ті пазли, з яких потім можна буде складати систему охорони здоров'я. Власне, інструменти для змін. Ще надзвичайно важливий аспект, який я дуже сподіваюся, що в наступному році мені вдасться вже вийти на фінішну пряму, тому що попередній рік я шукала шляхи рішення, вони дуже непрості. Це перемовини з нашими податківцями, з економістами. Мова йде про звільнення лікарів з рабства. Зараз не всі, оскільки всі звикли працювати в системі, то люди не відчувають, а де ж, власне, це рабство. А рабство полягає в тому, що в Європі лікар, кожен лікар є суб'єктом підприємницької діяльності. Я би хотіла навести приклад наших нотаріусів. От хто жив ще в часи Радянського Союзу, пам'ятає, сиділи нотаріуси, там, юристи в державних конторах, отримували зарплату, а потім було прийнято закон про адвокатуру і адвокатську діяльність. І, власне, нотаріуси тепер, маючи ліцензію, нотаріус може поїхати в будь-яке місто і відкрити, займатися своєю справою. То саме ми маємо зробити з лікарями. Як це буде виглядати? Сьогодні ліцензується або акредитується заклад. Лікар не є суб'єктом, тобто він є найманцем, він є практично рабом у головного лікаря, який керує всією лікарнею. Головному лікарю або менеджеру, управлінцю після, я сподіваюся, прийняття закону про автономізацію, який вже підготовлений до другого читання, цей закон дозволяє лікарні стати такою рамкою, да, яка буде займатися своєю господарською діяльністю, а головному лікарю або менеджеру в цю рамку складати будь-яку комбінацію. У нього можуть приймати лікарі, ті, які живуть в його місті, він може пропонувати консультантам з обласного центру, з інших міст, тим фахівцям, яких нема в лікарні, хоче пластичної операції робити. Будь ласка, заключив контракт, лікар, якщо у нього є пряме ліцензування, він зможе працювати в будь-якому закладі. Наприклад, в Австрії, в пенітенціарній системі, в тюрмах. Зранку працює 4 години лікар-нарколог, професор консультує, а ввечері він має свою приватну практику і почувається гідно.
Тому отаке пряме ліцензування, яке ми маємо зробити через разом з Міністерством економіки, змінити умови ліцензування. І тут два шляхи. Або лікарі громада об'єднається, і Міністерство охорони здоров'я вже готово передати ці повноваження ліцензування. Для того, щоб було кому ці повноваження передати, має об'єднатися лікарська спільнота.
Мгм.
І має бути або прийнято закон про лікарське самоврядування, або закон-аналог закону про адвокатуру і адвокатську діяльність, тобто про лікарів і лікарську діяльність, або на тимчасовий період, поки медики будуть збиратися з думками, як правильно створити цю структуру, адже це має бути ініціатива громадськості, професійних спільнот. МОЗ може тимчасово, як було зроблено в Литві, на перехідний період взяти ці повноваження і видати лікарям ліцензії.
Мгм.
Це дозволить кожному лікарю стати суб'єктом підприємницької діяльності і консультувати по всій Україні. А я сподіваюся, що коли наші вузи перейдуть на європейські стандарти, потім наших лікарів будуть приймати ще й в європейській спільноті, власне, і сьогодні їх там чекають. Тому для того, щоб ми не втрачали кадровий потенціал, без якого ніякі зміни неможливі, нам потрібно звільнити лікарів від рабства, зробити їх економічно незалежними, зробити їх самодостатніми, зробити їх такими, щоб вони не чули себе морально загубленими внаслідок побутової корупції. Да? Держава не платить сьогодні зарплату, лікарям немає як виживати, тобто на зарплату в 2-3 тисячі гривень прожити неможливо. І бути кваліфікованим, і їздити на конгреси, і підвищувати свій рівень професійних знань. Тому, якщо держава не може платити зарплату як мінімум 10 тисяч гривень лікарю, держава мусить створити умови для того, щоб лікарі могли стати суб'єктами підприємницької діяльності або там суб'єктами господарювання і впроваджувати, власне, свою діяльність.
Мгм.
Але таким чином ми створюємо мотивацію для лікарів. А яким чином ми захищаємо інтереси пацієнта, так, щоб лікарі не стали заробітчанами? Паралельно з цим, і про те, про що не говорив сьогодні МОЗ, але ми зараз в процесі підготовки закону про зміни в структурі судмедекспертизи. Що таке судмедекспертиза або СМЕ скорочено?
Мгм.
Це ті заклади, той заклад, куди звертається суд, якщо до суда, відповідно, звернулись люди у випадку смерті людини з невстановленої причини, або коли люди думають, що пацієнта неправильно лікували, То скрізь в світі щорічно реєструються десятки тисяч, сотні тисяч лікарських помилок, і за це лікарі несуть відповідальність.
Завданої шкоди.
Когось позбавляють права працювати на 3 місяці, когось на 6 місяців, когось на рік, когось на 2, когось на 3, когось на все життя, залежно від того, власне, яка це була помилка. В Україні лікарських помилок нема, не тому, що їх нема, а тому, що їх ніхто не фіксує, тому що судмедекспертні бюро, які би мали фіксувати ці помилки, вони є сьогодні, вони вже децентралізувалися давно, вони є просто комунальними закладами, які фінансуються з тієї самої руки, що фінансуються лікарні. І на рівні лікарської такої цехового побратимства ніхто не ставить правильних діагнозів. Так от, судмедекспертиза має бути централізована, судмедексперт має бути той, кого бояться всі лікарні і всі лікарі. Це має бути такий своєрідний кнутик. Да? Ліцензування пряме і можливість отримувати оплату за свою працю – це є такий пряник, але контроль має бути централізований, його має здійснювати держава. І на наступний рік ми також дійшли згоди з Міністерством охорони здоров'я, воно розділяє нашу концепцію. Ми маємо децентралізувати сімейних лікарів, але централізувати судмедекспертизу для того, щоб тримати баланс між якістю, яку ми маємо гарантувати українським громадянам. Тому це, власне, такі короткі плани на наступний рік. Що ще хочу сказати, що сьогоднішня концепція, яка була запропонована МОЗом, її неможливо реалізувати. Чому? Тому що вектор, який задано, його задано правильно, але інструментів немає. Це все одно, що ми купили квиток на Відень, а залізничну колію ще не проклали. Ну, власне, така точна зараз ситуація. Квиток у нас є, ми знаємо, що ми хочемо до Відня, але ні колії, ні паротяга у нас ще нема. Що таке колія і паротяг? Власне, це інструменти, які дозволяють нам доїхати до Відня. Так от, інструментів, які би сьогодні дозволили і зробити реформи в сімейній медицині, і потім перейти на базовий гарантований державою перелік медичних послуг, їх немає. Вони закладені в законах, які розробив комітет. Це закон 2309-д доопрацьований, власне, який готується до другого читання, і закони 4456, 4457, власне, цифри нікому нічого не говорять, але ці закони, які, власне, і надають перелік медичних закладів, і ті закони, які закладають основи взагалі надання медичних послуг в Україні. І без них зробити ті зміни, які сьогодні МОЗ пропонує, неможливо. Але ці закони гальмуються на сьогоднішній день тим, що МОЗ не дає по ним свою узгоджену позицію.
То навіщо тоді?
Вони лежать вже рік. І, власне, знов-таки, це прописано в наших, це була наша мета парламентських слухань, розробити дорожню карту, по суті, щоб Якщо змінюється керівництво, там, виконавча влада, щоб ми продовжували рухатись по цьому шляху, бо іншого шляху, ніж перехід до медичного страхування, його немає в державах, які розвиваються такою капіталістичною, скажімо, економікою, якою розвивається Україна. Тому ці закони вже готові були понад рік тому. Вони не виносились в парламент по тій причині, що Кабінет міністрів казав, що немає узгодженості з попереднім міністром, а йому не було коли. Потім у нас не було міністра, потім ми не могли добитися узгодження, і тепер ми знову в очікуванні, коли ж, власне, буде озвучено.
Ну і тепер у нас немає міністра.
І зараз немає міністра, є виконуючий обов'язки, і, власне, дуже хотілося б, щоб прем'єр-міністр прийняв рішення, і щоб у нас в країні був міністр охорони здоров'я, та людина, яка несе юридичну відповідальність. Хоча був у нас міністр Квіташвілі, не виконуючий обов'язки, а відповідальності ніякої за свою бездіяльність і безвідповідальність, і за свою спробу повністю збанкрутувати всю систему і знищити всі заклади охорони здоров'я, ніякої відповідальності він не поніс. Ну, але будемо сподіватися, що все ж таки і міністр буде призначено, і ми вийдемо в новий рік з інструментами для втілення. Тобто, що ми почнемо прокладати ту дорогу, по якій ми хочемо доїхати там, до Парижа чи до Відня, чи хто куди хоче доїхати.
Я просто не розумію, для чого було сьогодні приймати ці рішення, аж 10, да, якщо їх виконати з нового року неможливо. Навіщо це було потрібно? Для кого це було потрібно? Просто піар, чергова акція піар.
Давайте будемо сподіватися, я оптиміст. Я завжди вірю в гарне. Будемо сподіватися, що там до січня місяця Міністерство охорони здоров'я так напружить всі свої команди, що вони будуть здатними розробити інструменти. Ну, хотілося б, щоб до цього моменту інтернет було прокладено по всій Україні, щоб у кожному в районному центрі, щоб в кожному ФАПі, де буде знаходитись, не в ФАПі, а в медичному, да, в установі первинного рівня, де буде знаходитись сімейний лікар, щоб там був інтернет. Бо якщо не буде інтернету, ніякого обліку не буде, і електронного реєстру пацієнтів не буде. І реімбурсації, тобто повернення коштів за медичні препарати, також не буде, тому що інструменту, як її втілити, немає. Всі аптеки мають бути в мережі, яким держава буде повертати.
Це ж має бути єдина мережа.
Так, буде повертати кошти. Якщо це буде 10 мереж або в кожній області своя мережа, то будуть страшенні зловживання.